вісімнадцятого жовтня на чергове пленарне засідання тридцять восьмої сесії зібралися й депутати Івано-Франківської міської ради. Про те, які питання були головними у порядку денному і як проходило їх обговорення, розповість Ліліана Хомишин.
Міська рада вже не вперше в сесійному залі піднімає питання про стан обслуговування казначейства, адже цьогорічна заборгованість держказни перед міським бюджетом є вкрай незадовільною.
Сьогодні заблоковано в казначействі більше двадцяти мільйонів гривень. На рахунок міського бюджету живих грошей тридцять шість мільйонів гривень.
Кошти з міського бюджету, якщо взяти по структурі, так щоб було доступливіше, спрямовано, але залишаються на казначейських рахунках по таких напрямках. Поточний ремонт доріг на суму двісті тринадцять тисяч, капремонт доріг на суму вісім з половиною мільйонів, внески в статутні фонди комунальних підприємств шістсот п'ятдесят сім тисяч.
Натомість Володимир Косик повідомив, що у своїй роботі казначейство не порушує бюджетний кодекс і своєчасно нараховує кошти.
Управління Державної казначейської служби України у місті Івано-Франківську в межах виділених підкріплень своєчасно і в повному обсязі проводить видатки.
Народний депутат України Руслан Марцинків зауважив, що проблема з заборгованістю держказначейства є в усій країні.
Ця проблема є сьогодні і на Сході, і в Центральній Україні, і особливо, особливо ця проблема на Західній Україні.
У результаті депутати міської ради прийняли рішення керівникам управлінь та організацій звертатися до суду із позовами про порушення бюджетного законодавства. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.